Друзі, хочу розповісти, як влада і чиновники в черговий раз кинули пенсіонерів, ну і тих, у кого немає, ну, небагаті люди, як кажуть. Ось у мене такий є телефон. Ось він ним вже користуюсь декілька років. Redmi <clears throat> Note 4. Це Android 7 версії. Ось. Седьмої версії. І що вийшло? Значить, в цьому Android стояла ця програма. Була. Зараз я світло тут щось. О, була програма Дія, я встановив. Ну, працювала вона все, я там і підпис була. Ой, щось тут темно так. Може, ще зараз включу. І підпис була, я зробив. О. Ну, а потім ось коли почалось ще Дія творитися все, Дія стала глючити, і я там погуглив і вирішив, що ну, там писали, що треба перезагрузити, оновити, там все. Або видалити Дію, знову поставити ці. Так от я вимикається. Так от я цю Дію видалив, а коли хотів поставити, то у мене вийшло ось так. Зараз я покажу. Зараз я покажу. Так. От Play Market. Заходжу і шукаю. Тут пошук. І шукаю, от пишу. Так, Дія оновити. Що пише? Ви бачите? Тут в Дії. Темно, мабуть. Я не знаю, получится чи ні. Вмикається. А пише, що цей додаток діє, цей додаток не працює на вашому пристрої. Ось так. А я потім звернувся в Міністерство от є Міністерство цифрової політики.
І тут Дія його. І от має те питання, це я вже на ноутбуці. І я ось месенджер в Фейсбуці. Ну тут зовсім уже, ну як ото кажуть, дурочку включили і все. От зараз я хотів цю проблему якось вирішити. Може, переобновили, щоб чи повернули назад все. Ось. А тут ось в мене ж Дія, бачите? І тут моя переписка була. Та вона не є. Є переписка. Я пишу, що проблема є така. А вони, цей менеджер, я не можу отримати відповідь на моє питання. Ну, питання по цій дії. А ось вони пишуть. Перегляньте перелік ваших звернень, стан обработки та підписуйте на оповіщення про зміну статусів, щоб слідкувати стан обработки. Обирайте кнопками блок питання, який вас цікавить. Стан обработки, оповіщення, назад. Я пишу, що обирати. Оберіть, будь ласка, і знову це те саме. Мені було <clears throat> не цікаво, хто таку дурню розробив, я це пишу. Ну, а там це робот відповідає. Оберіть, будь ласка, варіанти кнопки, і знову стан обработки. Ну, це оце Федорова Дія така. Так що зробили, я зараз розповім. Оце Дія, значить, кинули пенсіонерів і не тільки пенсіонерів, ну і бідних людей. Що вони вимушують? Щоб знову купив уже оцей вже телефон, смартфон не підходить з сьомою, Android 7. Він уже, хоча я тут і оновлював все, і, ну, і працюють всі. Тільки додаток Дія. Магазин це є, Play Market. Там Резерв Плюс є. І можна загрузити додаток, а Дію ні, пишуть. Так що в армію можна записатися.
А на Дію ні, тому що нужно від восьмої моделі цієї версії, і так вирішив Федоров і Мінцифри це. Ну це ж ганьба. Ганьба, що нанизали на цю Дію все, що можна там. Як ото пенсійний фонд набрав собі цих послуг, як кішка бліх. Там і субсидії, там і пенсії, там і військові, та ветерани, все. Точно так і Дія. Все понабирали, а тепер, щоб все це переварити, треба такий комп'ютер чи смартфон. Ну, пишуть від 8. І ось уже, я ж кажу, Дію цю, а тепер вона вже не ставиться на цей телефон. Так що <clears throat> я знову звернувся до Google Play, Play Market. Ну, там відповіді чекаю. Ну і написав листа на Мінцифру там. Чекаю відповіді, щоб допомогли. Ну, чекаю, потім, що буде, я оприлюдню відповідь, яка буде. Ну, я вже зараз бачу, що буде відповідь, що поміняйте ваш пристрій, треба змінити на новіший, щоб версії 8 Android чи вище. Ось так. Це черговий кидок від влади, від чиновників, Мінцифри. Це віце-прем'єр уже Федоров. Вже він віце-прем'єр. <clears throat> І Дія. А Дією користувався. Там підпис була, Дія підпис я підписував. Там можна було ці петиції теж підписати, звернутися. Там. Ну, я користувався по можливості Дією. А тепер таку можливість у мене влада забрала. Ну, я купувати не буду поки телефон. Може, щось образумяться, як кажуть чиновники, та щось зроблять. Тому що пенсіонери вже то були кнопочні ці телефони, тепер вже смартфони. А тепер треба, щоб Дії користуватися, треба наворочені ці смартфони, дорогі, з версіями від 8, там вже 16 і все. Ну, а люди не всі можуть собі це дозволити. Тому влада забрала і чиновники Мінцифри забрали Дію у пенсіонерів.
Ганьба.